Якщо подивитися допомогу наших партнерів, да, в цьому році, 24-му, допомога склала 57,5 мільярдів. З них гранти, тобто беззворотня допомога, Євросоюз надав 3,2 трильйона, Сполучені Штати надали 8,3 трильйона. Загалом нам надали грантової допомоги 12,6 мільярдів. Все решта – це боргові зобов'язання. І от якщо бачите стовпчики, да, США, він такий прозрачний, не білий. Білий – це все позики, які нам треба повертати, десь низькі відсотки, десь МВФ там до 8% проценти по кредиту погашення. Сполучені Штати – це прозорий стовпчик, тобто це надавання фінансової допомоги. І от з тих 176, да, я сказав, 109 мільярдів допомога США фінансова 43 мільярди загалом за 3 роки. От в цьому році, пам'ятаєте, 61 мільярд допомоги. Там же ж теж 61 мільярда не було. Там було 7,8 мільярдів допомоги у вигляді зброї і 11 мільярдів у вигляді фінансової допомоги Україні. Тобто Кабмін отримав от в цьому році не 11, а 8,3. Тобто це фактично покупка 7,8 зброя і 11 мільярдів запропонували нашим за мовчання. От за те, щоб Зеленський 3 роки мовчав про крапельну допомогу, про оцю хуйню, як він назвав, він отримував безповоротню, беззворотню допомогу. На що він її витрачав, ми знаємо. В цьому році тільки на зарплати чиновникам, зарплати чиновникам збільшились на 61%. Середня зарплата склала 62 тисячі. Також ми пам'ятаємо, що в цьому році пенсійний фонд склав 638 мільярдів, да? З них 120 мільярдів було надано 780 тисячам осіб. 120 мільярдів – це 25%, надалось у вигляді спецпенсій. Оцим інвалідам-прокурорам, суддям просто розкралось. Давайте будемо чесно, це знову ж таки скупівля чиновників Зеленським за їх лояльність, за їх мовчання. От як Байдена купляли, так Зеленський купляв цей державний апарат за їх лояльність, за те, що вони будуть бусифікувати цивільне населення. Я нагадаю, що закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, мобілізацію діє лише на цивільне населення. Чиновників воно не стосується.